Щедрий вечір в обласній бібліотеці Чижевського відвідувачам дозволили бути в бібліотеці аж до півночі. Таку акцію бібліотекарі влаштовують раз на рік і готують для гостей різні забави. Цьогорічне свято проходить в стилі гоголівських творів. Хто в яких костюмах прийшов, розкаже Ольга Склярук. На щедрий вечір бібліотекарі просили прийти відвідувачів у костюмах гогольських персонажів. Для гостей підготували квест Оксана та Вакула, аби самотні змогли знайти тут свою половинку. Картинки розрізані пополам. У мене от коробочка з картинками для Оксани. А у мене коробочки для Вакули. Тобто ми їх роздаємо мальчикам, звісно, і дівчикам. І вони за час, за там до 9 часов вечора, вони знаходять свою пару. Колектив газети «Кіровоградська правда допорад прислухався і на вечір перетворився на Оксану. Вакул та солох повісті ніч перед різдвом сказали нам, що потрібно бути в образі Оксани, вакули, ну як все як в нічне різдво. От і ми отак от, от одяглися. Сьогодні той прийшли. У таких образах журналісти закликали відвідувачів на ярмарок, які волонтери організували на підтримку бездомних тварин. Поки одні ярмаркували, інші пробували себе у різних майстер-класах. У мистецькому відділі влаштували чайну церемонію. Ми подаємо на свічечки, тості ідеот жиропрочне стекло, чайничек, який хорошо. Пропускает тепло и свечечка і настаюється определене кількість часу. Поряд демонстрували анімаційні фільми та влаштували імпровізований камерний концерт. Чимала черга вишукувалась біля кімнати для балачок в темряві з питаннями до мудрої людини. Ми хочемо задати питання мудрецю. В цій кімнаті питання і відповідей сидить мудрець. Цей мудрець знає відповіди на всі питання. Ви заходите, задаєте йому один питання, який ви тільки що придумали, він вам відповідає на нього. Більше ви з ним не розмовляєте. Якщо ви будете ще щось питати, він вас не услышит. Чити не будь вам свіча виступав у ролі модельця – невідомо однак відповідями відвідувачі задоволені, якою буде доля у новому році, намагалася дізнатися і за допомогою півня. Це вороження було дуже популярним на Україні. В українській оселі кіровоградці вчили готувати кутю. Для куті потрібні різні страви, потрібна пшениця, потрібні горіхи, потрібні родзинки, звісно, потрібен узвар, для того, щоб присмати, присолодити і зробити кутю не досить густою, а річчою. І обов'язково потрібен мак. Мак потрібно потерти. Найвідповідальніший момент у приготуванні страви це правильно росте. Темак раніше цю справу довіряли тільки чоловікам. На щедрому вечорі дозволяли усім охочим. Терти мак дуже цікаво і важко, а але це мені дуже сподобалося. Я терла макогоном в махітрі. Кутею пригощали усіх відвідувачів. Ми трошки не така тут смачніше. Такий щедрий вечір креативні бібліотекарі проводять втретє. Щоразу вигадують щось новеньке. Дуже є багато корисного, що ми можемо дати нашим мешканцям. Те, що створить справді атмосферу свята, свято теплого роду. Дінного, яскравого, різноманітного покаже нашу бібліотеку, в усьому її також розмаїтті і буде дуже цікавим для різних категорій, адже до нас приходять, ну, як ми кажемо, від двох до ста двох. Щедрий вечір Чижеського тривав до півночі. Його відвідали близько півтори тисячі містян. Ольга Склярук, Анатолій Басистий день за днем.